Оновлені дані маємо про Краматорську. Кількість загиблих в результаті вчорашнього влучання по центру міста зросла до 9 осіб, троє з яких – діти. Ворожа ракета забрала життя двох 14-річних сестричок і 17-річної дівчинки. Також, за даними Офісу Генерального прокурора, кількість поранених зросла до 60 людей, серед яких восьмимісячна дитина. Попередньо росіяни нанесли удар ракетою С-300, влучивши у місцеве кафе. Давайте подивимося перші хвилини після вибуху.
You listening me? Yeah?
У меня жена с ребенком.
Поїхали, поїхали.
Котик мой.
І, як повідомляє Донецька обласна прокуратура, під завалами будівлі досі перебувають люди, зокрема працівники закладу. Рятувальники намагаються до них дістатися.
Там багато у вас персоналу було відвідувачів? Багато. 25. Скільки ще може приблизно людей там знаходитись? Вийшло ні? Більше сотні.
Я была, но я очень быстро доползла, да, я не знаю, как я нашла выход на паб.